Сьогодні готую дуже смачне печиво з апельсином. Сюди вбила вже 2 яйця, додаю 5 столових ложок цукру, практично без гірки, 5. Це все треба добре перетерти. Додаю дрібку солі. Миску з яйцями відставляю. Беру чистий вимитий апельсин. Оці кінчики жопки видаляю, вони нам не потрібні. Та нарізаю так дрібненько апельсинчик. А пахне як. Та перекладаю в чашу подрібнювача. Сюди додаю ще трішки цукру, десь столову ложку. Без гірки, отак. Так добренько посипаю. Далі додаю 2 мандарина, тільки ж дивіться, щоб не було кісточок. Мандаринки. Поверх мандаринок іще десь пів столової ложки цукру. І будемо дрібушити і змільчати. Та подріблені фрукти відправляю до яєць з цукром. Перемішую. Даю столову ложку крохмала, можна брати любий, у мене картопляний. Та пів чайної ложки харчової соди. Все знову ретельно ось так перемішую. Вже пузирки пішли, сода пішла в реакцію. Беру масло, відрізаю десь отак, не знаю. Воно мерзле, його треба розтопити. Отак, цього буде достатньо. Ну, я не знаю, грам 50. Розтоплене вершкове масло переливаю в масу фруктову, там де апельсин, мандарин. І все добряче швиденько змішую.
Та додаю трішки олії, 2 столові ложки. Достатньо. Знову все добре перемішую ось так. То лі ложкою, то лі венчиком, кому як зручніше. Та додаю поступово борошно біле пшеничне. Замішую м'якеньке еластичне тісто. Потім я вже напишу, скажу, скільки у мене пішло борошна. Ось таке по консистенції тісто повинно вийти. Бачите, воно таке не сильно густе, пригусте і не сильно рідке. Ось. У мене борошно пішло 5 столових ложок муки з невеличкою гіркою. Ви враховуєте величину фруктів, консистенцію самого борошна, бо воно у кожного різне. Я маю на увазі плотність борошна. Буває воно мілкого помолу, буває грубого помолу. А ще все залежить від марки, від фірми. Та викладаю тісто за допомогою 2 столових ложок. В одну ложку набираю ось так тісто, а другою ось так придержую. І формую, ну, якийсь такий кругляшок. Також можна ложку смочити або в воді, або в олійки. Теж буде як варіант. І буде тісто аж відскакувати. Можна також формувати руками. Но руками не сильно зручно, тому що тісто жидкувасте для рук. Ось так я наліпила, ставимо в духовку до 180 градусів на 10-15 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Де вийшли маленькі кругляшки, можна трішки додати тісто. Ось у мене тут маленький кругляшок, я трішки тісто сюди, щоб воно було більш-менш однакове. Печиво у мене вже спеклося. Ось подивіться, яке воно м'якеньке, м'якусеньке, дивіться. Суперове, ароматне, а смачне. З чаєм, з молоком, вообще супер. Дітки будуть просто в восторгі, в захваті. Дивіться. Буквально 10-15 хвилинок і у вас смакота до чаю буде на столі. Смачного вам! Смакуйте!